Всім привіт! З вами Світлана і Квітучі підвіконня. Сьогодні буде ролик про психопсиси, але найперше я хочу похвалитися своїм пафіком пафіопеділумом де перла. Минулого року в грудні я купила рослину на 10 розеток. У нього таке гарне листя рябеньке. І там було 3 розетки, які ще не цвіли. І ось одна з них мені видала такий сюрприз приємний. Це вже другу квіточку він розпустив. Перша опала на, мабуть, тижня два, чи може навіть три тому. І буде ще. Отже, зачатки є ще однієї. Цього пафіка револьверне цвітіння, тобто на одному квітконосі розпускається квіточка, вона поцвіте там 2-3 тижні чи скільки там часу. Ця квіточка опадає і на її місці розпускається нова. І так може продовжуватись дуже довго. Дівчата навіть писали, що в них пафіки з револьверним цвітінням цвіли до 1,5 року. Ну, побачимо, скільки мій буде цвісти. Мені аж самій цікаво. Ось так. Гарний такий пафік. У нього досить немаленька квіточка. Сантиметрів, напевно, більше 10 має. Вона вже трошки не свіжа, вже вона скоро буде опадати вже. Бо вже тижні, мабуть, 20, може навіть і більше, ніж 2. Але я хочу розказати сьогодні про свої психопсиси. Психопсисом я теж зайнялася зовсім недавно. Просто купила на пробу, думаю, справлюсь чи ні. І як це їх вирощувати? Один купила в лютому, ось цей, а цей в липні. Вони один психопсис маріпоза звичайний, а інший маріпоза спешл. Мають бути в них різні квіти, трошки відрізнятися один від другого. І листя в них теж відрізняється. В одного таке прямо стояче листячко, така компактна рослинка, а іншого більше листя. І вони такі більш лежачі. Листя ніби лежить так на землі, а цього стоїть прямо. Минулого року він випустив мені нову бульбу, зараз нарощує, ростить нові листочки. Ось така рослинка невеличка. Тут же рослинка чуть більша, листя великі, більші, і вони якісь темніші і більш нахилені до землі, стоять не прямо, а ніби як трошки лежать.
до землі. Цього року вони в мене зимували на досвідченому підвіконні. Я собі зробила досвідку для пафіків. І вони разом з ними перезимували. Зимою я їх не удобрювала, так само, як і пафіки, а зараз вже знов стала підливати трошки добривом. І, мабуть, за те, що були гарні такі умови зимування, оцей психопсис мені випустив сюрприз. Дивіться, яка краса. Спочатку, як з'явилася брунька, вона була дуже велика. Я подумала, що це, напевно, буде така велика жирна бульба, так як гарна досвідка, тепло в хаті. В теплоті він зимував. Але потім росла, росла ця брунька, вона більше і більше ставалася, більше і жирніша, і потім розстроїлася. Получився такий триголовий дракон. Я так думаю, що це буде 3 квітконоса з одної бруньки, так сказати. Ну, побачимо, що це виросте. Мені аж самій цікаво. У мене ніколи не було психопсисів. І це буде мій новий досвід їх вирощування. Ну, росте щось справді цікаве. Ото як розпуститься всі три квітконоса, це вже ж буде краса. До речі, психопсисів теж револьверне цвітіння. Тобто одна квіточка відцвітає, а на її місце розпускається інша. І так вони можуть цвісти дуже довго. Рік і більше. Побачимо, що це виросте. Догляд в мене за ними звичайний. Попити вони дуже люблять, я їх поливаю разом з пафіками. Пафіки не можна пересушувати. І психопсиси бачу теж дня через три. Теж в них вже коріння висихає. Мабуть, я вже дня два назад поливала, вже от знизу коріння повністю сухе. Як в одного, так і в другого. Вже можна було знов полити. Ну, ще там трошки є вологи, ще десь день-два. Я їх потримаю і буду знов поливати. Коли ростуть бульби чи листя, я їх удобрюю. Стоять вони в мене на північно-західному вікні. Зимою були з досвідкою, літом я їх досвідчувати не буду, бо там вечором 7-8 літом трошки сонце світить в вікно. Ну, їм вистачає. Вони себе почувають непогано, як я бачу по їхньому зовнішньому вигляді.
Буду вчитися на власному досвіді. Ось таке щось виросло. Росте, вірніше, ще. Побачимо, що це буде. Буду тримати вас в курсі. Та й ніби на сьогодні все. Всім удачі і квітучих підвіконь.